Вітаю! Зараз я розповім, чому Ісуса розіп'яли саме на хресті. Дві тисячі років тому Ізраїль був під владою римлян. Римляни використовували розп'яття, жорстоку смерть на хресті, для злочинців і бунтівників. Це був їхній спосіб показати силу і залякати людей. Ісуса звинуватили в тому, що він називав себе царем. Це загрожувало владі Риму і обурювало місцевих лідерів. Пилат, римський намісник, поступився тиску натовпу і наказав розіп'ясти Ісуса, хоча не вважав його винним. Хрест був найсуворішим покаранням. Для Риму хрест означав ганьбу, але для Ісуса він символізував жертву. Він прийняв цю смерть, щоб звільнити нас від гріхів та відкрити шлях до Бога. Хрест Ісуса – це доказ Божої любові до нас. Хочеш дізнатися більше про Пасху? Підписуйся, і ми розкриємо тобі ще більше біблійних таємниць.